Шукаймо Бога. Останній час невпевнений і грізний. Шукайте Бога серцем ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води. Лиш тільки Він втамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч нам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе скрізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнайте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли йому говоримо «прости». Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ви як без гнізда пташина і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах і вірте, що земна біль промене. Лиш тільки з серцем ви шукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде. Бо тільки в нім спокій душі знайдете, останній час непевний і важкий. Любов'ю обіймає він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Бога, Він темряву розбій, розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води.
Шукайте Бога кожний день, шукайте Бога щохвилини, і тільки той його знайде, хто має віру хоч в зернину, хто пережив хоч раз в житті чужі невдачі і падіння, і був розп'ятий на хресті свого власного сумління. Хто прагне щастя не на мить, на повсякчас, на цілу вічність, любов'ю сонячно горить і не погасне, наче свічка. Хто промовляє «Отче наш», письму довірився святому, несе свій хрест життя вантаж, не нарікаючи на втому. Шукайте Бога, хай сльоза присвітить в темряві стежину, бо тільки з ним в цім світі зла ми є воістинну людина. Амінь.